Всім привіт! Хочу сьогодні показати вам такий светр. На відео його не видно повністю, але я хочу розказати деякі деталі про його виготовлення. Він мені дуже сподобався, дуже сподобалася горловина. Вона вив'язана першою в цьому светрі. І е, тут дуже цікавий метод використаний, е, де прив'язані ось ці полочки. Светр цільно в'язаний, він в'яжеться від горловини донизу і не відривається. Також тут рукава в мене безшовні. Я вам його спочатку покажу і, можливо, колись зроблю майстер-клас. Я, до речі, хочу випробувати іншу пряжу, це буде сто відсотків меринос. Ще не знаю, як буде, можливо, покажу, як в'язати його саме з мохеру. В мене тут п'ятдесят відсотків мохеру. Це пряжа Astro п'ятдесят. Я додам склад її і метраж під відео, в інформації під відео. Хочу сказати, що тут я використовувала шпиці два з половиною для горловини і для манжет рукава. Далі я використовувала три з половиною шпиці, і шпиці три я використовувала для переходу. Тобто один ряд горловину я повністю зв'язала на шпицях два з половиною, і коли я переходила останній ряд горловини, він зв'язаний на шпицях номер три. А далі вже, коли я переходила на основне полотно, це ось цей перший ряд. Після горловини він, це лицева гладь, взагалі я буду казати лицева гладь по кругу, але це йдуть поворотні ряди спочатку, і вони зроблені на шпицях три з половиною. Ось такі рукава. Я тут збільшувала кількість петель для того, щоб в мене манжета була така вільна і насправді дуже гарно сідає по руці. Я вам покажу. Тут фабричне закриття голкою. Здається, італійський спосіб. Я перепитаю в Google, що це за метод, і напишу вам детально. Тут закриття голкою, але так як у нас резинка два на два, то ми не робили тут, як зазвичай, один на один там іде голочкою, дуже популярне закриття. Але Є два способи закриття такої резинки два на два, і в одному, в останньому ряді робиться резинка один на один, переміщуються, перехрещуються петлі для того, щоб вийшла резинка ніби як один на один, після резинки два на два. І потім вже закривається голочкою. Мені, до речі, сподобався цей мохер. Він м'який і не колючий, тут, мабуть, суперкіт. Дуже приємний, класний. І взагалі я цей светр зв'язала через колір. Мені дуже сподобався колір, я ходила навколо цієї бобінки, це бобінна пряжа, мабуть, два тижні. Я придумувала, що я можу з неї зв'язати і що я хочу, так як цей колір мені дуже сильно сподобався. Я вирішила, що я хочу, ну, доволі з глибокою горловиною. В принципі, це не висока горловина, але вважаючи те, що я не дуже високого зросту, в мене вона виходить як глибока, але вона така, ну, я б назвала її середня, тому що стандарт це там десь чотири-п'ять сантиметрів. От, і це вже йде така середня, можна зробити глибшу. Я розраховувала кількість петель на п'ятдесят сантиметрів ширини. Взагалі п'ятдесят це йде як розмір, ну, український розмір п'ятдесят, це є п'ятдесят сантиметрів ширина светру. Але зараз багато можна носити як оверсайз, тому в'яжуть і п'ятдесят два сантиметри, п'ятдесят три, і це не вважається як п'ятдесятий розмір, можуть писати емочка, ну, різні варіанти, так, кому як подобається. Що хочу сказати ще про цей светр. Тут е, нижня частина светру зроблена е, з різницею. Зараз я вам покажу. Вона зроблена поворотними рядами. Ось так. Тут також резинка вільна, вона не стягує полотно. І зроблено, покажу одну частину. Відстань невелика, тут десь п'ять, можливо, можливо навіть шість сантиметрів, якщо поправити полотно, можливо, доходить навіть до шести сантиметрів, але я думаю, що тут десь п'ять, мало бути п'ять. От. Тут, до речі, закриття петель у мене доволі нестандартно, тому що саму резинку я хотіла вільною, але якщо закрити її петля в петлю, вона виходить дуже широкою знизу, так як мохер, він не має такої сили тримати полотно, тримати резинку, то виходить, ось якщо я показую, він якби повторює полотно, і резинка сама по собі не є широкою, але якщо я закрила петлі однаково петля в петлю, то тоді б у мене резинка могла б тут розширятися донизу. Тому я теж зробила деякі нюанси з цією резинкою. І мені дуже сподобалося, як вона виглядає. Вона вільно, широка, повторює це полотно, але дуже акуратно закінчується і гарно виглядає. От. Чому я зробила відеоогляд на цей светр? Я хочу зробити майстер-клас з в'язання такого светру. Також я хочу зробити його в кількох варіантах. Можливо, це буде поки що, ну поки що це однозначно буде один варіант. І я схильна до мериносу. Я хочу по цьому майстер-класові зробити мериносовий светр, щоб резинка буде тримати тут сильніше. В мене вона трішки широка. Взагалі на плечах сідає гарно, тому що він тут, коли одягаєш, він так, ну, лягає на плечі, і резин, горловина, вона дуже гарно виглядає. От, але в мериносовому, якщо це взяти сто відсотків гребінний меринос, вона буде сильніше пружинити, і вона отак тут підзбереться сильніше і буде більше прилягати, тому що і полотно буде твердіше із мериносу, твердіше це таке більш тримати форму, воно, звичайно, що воно, якщо правильно підібрати розмір шпиць, то воно не буде тверде, воно буде ніжне м'яке, але воно має дуже гарну форму. Тому мені цікаво зв'язати його з мериносом, і мені цікаво, чи вам потрібно таке відео, така інформація. От, якщо потрібно, пишіть мені коментарі, ставте лайки. Зараз я вам хочу показати ще наостанок, як виглядає рукав. Ось так він виглядає. Я зробила їх, от мені десь отак. Я такі люблю, то мені добре. От і, і так, в принципі, теж буде непогано. Він тут, бачите, не зовсім, ой, вибачте, не зовсім він по руці, але, е, повторюю, продовжує, він як то продовжує резинка полотно, не стягує.
Ось так вийшло. Не, не дуже зручно голкою закривати петлі в мохера, але якщо потренуватися, а я рекомендую, якщо ви закриваєте з мохерової пряжі петлі голкою перший раз, то спочатку зробіть це на зразочку, тому що перший раз ви повинні відчути, як саме затягнути нитку. Потрібно підтягувати, потрібно кожну, кожен раз, коли ви пронизуєте петельки, трішки підтягувати, але не перетягти полотно, щоб у мене тут тонка пряжа, в два складення вийшло десь п'ятсот метрів, здається. До речі, ви ж бачили на відео, вона не виглядає прозорою. Зовсім не виглядає прозорою, на три з половиною в дві ниточки тонкого, ну, дуже тонкого мохеру, десь тисячу метрів, прозоро не виглядає. От, тому голкою це не дуже просто, новачкам буде складно закрити мохер голкою, але тим, хто вже мав досвід, чи закриття голкою, чи закриття взагалі мохеру, я думаю, тим сподобається такий варіант. Він не стягує полотно, але тримає резинку, щоб вона не була така занадто широка. Також хочу додати, що я просто казала про те, що потрібно не затягувати, щоб не перетягнути ниточку, і згадала, що не договорила, <laughs> переключилася на плотність, на щільність в'язання. От, і тут потрібно просто не перетягнути, щоб також було еластичне, полотно залишилось еластичним, наскільки це можливо при закритті голкою. При закритті голкою воно тягнеться, ну, зовсім трішки, але коли ви перетягуєте нитку, то воно виглядає не дуже гарно. Хочу близько показати, як виглядає закриття голочкою. Ось коли розтягується, то видно непогано. Всім дякую за перегляд цього відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. Коментуйте, якщо є якісь питання, я буду рада на них відповісти. Гарного дня!